Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 855 480 особин за добу 1200, танків 10 057 одиниць за добу 17, бойових броньованих машин 20 910 одиниць за добу 16, артилерійських систем 23 115 одиниць за добу 81, реактивних систем залпового вогню 1282 одиниці за добу 4, засобів протиповітряної оборони 1066 одиниць за добу 3, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 25 224 одиниці за добу 152, крилатих ракет 3063 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 37 252 одиниці за добу 156, спеціальної техніки 3745 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!